Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю, як завжди, дуже багато про парфуми. І сьогодні у нас буде тема монобренд Coreterno. Це італійський бренд, який ми з Дашею привезли з Pitti Fragrance. Даша, парфумерна блогерка Дарія Ф, вже записала своє відео враження по цих ароматах. Можете подивитись її відео, посилання буде тут в інфобоксі. Обов'язково заходьте, порівнюйте наші враження, дивіться, що вам ближче. Також ми з нею заготували для вас сюрприз, розіграш, тому не відключайтесь, додивляйтесь до кінця і дізнаєтесь всі умови розіграшу. Що у нас по цих ароматах? Сам бренд Coreterno італійський, він був заснований в Римі, і найкраще він почав розвиватись саме в Нью-Йорку. Вони там відкрили бутік такий найбільший. Зараз вони представлені на виставках, хочуть зайти у інші країни, розвиватись. У них дуже красиві флакони. Особисто мені дуже сподобались їх свічки та кашемірові шалики. Дуже подобається, в принципі, дизайн їхнього бренду. Це такий собі contemporary art, вінтаж модерн. Помість рок-поп символів з мистецтвом дев'ятнадцятого сторіччя, з символізмом містиків, алхіміків, астрологів середньовіччя. Отак все намішали і вийшло дуже прикольно, яскраво, притягує погляд, мені подобається. Чесно, якийсь з тих кашемірових шаликів я б залюбки носила сама, мені такі подобається. От, щодо ароматів, у них е, є вісім ароматів, у нас на руках шість, е, я про них розповім все, що думаю. Вони мені не всі подобаються, але деякі справді цікаві, тому е, почну, напевно, з тих, що мені подобається найдужче. Взагалі, Coreterno перекладається як «вічне серце». Їх аромати почали випускатись у дев'ятнадцятому році, то це досить нова парфумерія. Тим не менш, вони зробили непогані речі в своєму бренді, не дуже мечаться з дизайном деякі аромати, але це от поступово зараз розповім. Який аромат мені сподобався найбільше, це Freaking Sense. Звичайно, аромат з ладаном. Я таке люблю, і мені сподобалась якість цього аромату, те, як він звучить. Не можу сказати, що він якийсь вторинний, досить приємно і цікаво мені його було слухати. Це дуже свіжий ладан, звісно, з червоним перцем, трошки з лаймом. Найбільше мені відчуваються оці свіжі гостренькі спеції, червоно, саме червоний перець. Далі виступає елемі, ладан.
Але воно так свіжо звучить, знаєте, так легко, акварельно, але при цьому годин п'ять буде на вас триматись. Мені подобається, що чим далі він на шкірі, тим він якось зрозуміліший, носибельніший. Тільки на початку можна сказати, що це якась така ладанна ніша, але потім він стає більш носибельним саме загалу. І, в принципі, це можна сказати про всі ці аромати. Вони до бази стають більш зрозумілими, ближче до люксового звучання. І це непогано. Погано те, що коли ти бачиш дизайн флаконів, ти думаєш, що це щось таке супернішеве, типу Буфорту, щось таке серйозне і моцне. Але ні, це зрозумілі аромати, які буде приємно носити. То Freaking Sense для мене річ, яку б я хотіла ще собі отримати якийсь відливантик, розносити, саме поносити в своє задоволення, тому що от мені він справді впав до душі. Класний, свіжий, шлейфовий, тобі в ньому так приємно, знаєте, хочеться вийти на двір, на свіже повітря, можливо, десь неподаліку ліс є. Можливо, це може бути щось трошки церковне, типу якась дерев'яна церква. Якщо у вас, в принципі, на кожен ладаний аромат немає асоціації «ой, це церква, і це церква, і це церква, і п'яте, десяте теж церква», тому що все ладан – це, ну, звичайно ж, для вас це церква, то, мабуть, не варто. Але якщо у вас немає такої стійкої асоціації, то дуже класний природній аромат. Мені подобається, яке тут елемі, мені подобається, який він свіжий, гостренький такий, класний. От Freaking Sense для мене це найкращий аромат бренду. Але це саме мої особисті вподобання. Тут є ще інші гарні аромати. Наприклад, No Sleep мені сподобався. На цей парфум варто звернути увагу тим, хто шукає фіалкові парфуми. Дуже дивно в такому дизайні, в такому чорно-золотому, з візерунками, зустріти такий класний, трохи пудровий фіалковий парфум. Він справді такий світло-фіолетовий на сприйняття. Квітковий букетик таких маленьких квіточок, дуже приємний, спокійний. Не меланхолійний, він просто спокійний. І це дуже приємно. От в цьому випадку взагалі аромат не складається в цільну картинку з дизайном флакону. Але хто шукає фіалки, то, будь ласочка, дивіться.
Тут у нас в піраміді біла троянда, бергамот, гіацинт, лілія, жасмін, фіалка і в базі пачулі, ваніль і біла деревина. На блотері, скажу чесно, мені він подобається більше, ніж на моїй шкірі, тому що а, у нього до бази є якась така нота, от Даша правильно сказала, нагадує квітку гвоздики. Але дуже легесенько. Якщо на тканині або, ну так, або на тканині, на тканині, або на тканині. Коротше, на одяг, якщо напшикати, то тут взагалі чисте таке красиве звучання, трохи е, такого кремового ірису ще з'являється. Мені сподобався, сподобалася композиція, вона зовсім цими фіалками не схожа на інсоланси від Герлен. Дуже класні фіалки. Хто шукає, будь ласочка, Coreterno No Sleep. У нас в Україні вже і на кремчику, і на, е, в інтернет-магазинах можна побачити, що продають вже і семпли, і флакони цього бренду, то це не те, щоб щось було недоступне, а досить таки можна дістати. От, No Sleep, класні фіалки. А далі, який аромат мені сподобався? Катарсіс. Катарсіс – це трояндовий аромат, досить міцний і досить стійкий. Це така червона, сухенька, косметична троянда, така помадно-пудрова, ні, скоріш помадна. І в, у неї є відчутний блок гвоздики, який мені не подобається, тому що я не люблю гвоздичні парфуми, саме там, де спеція гвоздика. Взагалі піраміда тут яка? Ем, тут у нас горішки, фундук, так? Ем, гвоздика, неролі, в серці іланг-іланг, шафран, троянда, віскі. До речі, алкогольності я тут не відчуваю. А от шафран, так, оця шафранова троянда, така помадна із гвоздикою, оце я добре відчуваю. А в базі уд, гуаяк, кедр, кедр та аромат шкіри. І що з цього варто боятися або ні? Уд і гуаяк мені дуже мало відчутні, ледь-ледь. Це більш все-таки трояндовий аромат з шафраном, звісно, і в серці десь проглядати починає шкіра. І теж ледь-ледь. Мабуть, вона навіть скоріше через шафран проявляється, чим просто як шкіра. Тобто це все-таки трояндово-гвоздичний аромат з шафранчиком. І він на шкірі сидить дуже довго, і він мені більше подобається, знову ж таки, до серця, тому що гвоздика стишується, і він стає більш м'яким, більш таким е, м'яким, жіночним, помадним.
Мені таке більше подобається, ніж яскравий і, знаєте, він навіть такий різкуватий старт, такий мощний з характером. Як представник троянд, то мені сподобався Катарсіс, він справді цікавий, хто любить такі суворі трояндові парфуми, спробуйте, це цікаво і стійко, і гарна база. От. Наступний аромат, який мені теж симпатичний, це Хардкор. Хардкор – це шкіряний аромат, це фруктова шкіра. А тут, тут досить груба шкіра, але вона пом'якшена фруктовим блоком. Тим, але це фрукти незвичні, до чого ми звикли, ну, там вишня, малина, те, що зараз мейнстрім. А тут тропічні фрукти, тут манго, маракуя, зараз подивлюсь піраміду, тут взагалі грейпфрут, манго, чорна смородина, passion fruit, це маракуя, так, в серці жасмін, орхідея, лілія, Lily of the Valley – це конвалії. Так, і в базі ваніль, ладан, frankincense, так, амбра, білий мускус, шкіра, уд пачулі. От. І це дуже класна шкіра. Справді, мені, як і Даші, здається, що вона трохи шафранова. І більше воно все-таки про шкіру з шафраном і менше про фрукти. Але фрукти тут досить відчутні і воно дуже приємні. І оцей саме екзотичний букет фруктів, це незвично поряд зі шкірою, і саме тому аромат цікавий. Це найстійкіший аромат з усіх цих ароматів, що у нас тут є в семплах. Він прилипає до тканини, якщо ви бризнули на шкіру і він перекочував на одяг, то це дуже-дуже-дуже надовго. В базі, в серці він стає ще більш шкіряним і більш сухеньким. Тобто фруктовий блок до серця все менше і менше відчутний, але він досить довго сидить з вами, він не втікає за перші п'ять хвилин, тому е, взагалі у аромату Катарсіс і Хардкор, і Frankincense, і навіть No Sleep, ну, No Sleep він більш такий лінійний, а от Катарсіс і Хардкор мені подобається, що там дуже довге і повільне розкриття, дуже поступове. Це для мене ознака якісних ароматів. От, Хардкор мені сподобався теж, а, класний. От, а, які аромати мені сподобались менше? От, наприклад, Punk Motel. Punk Motel – це по всіх ознаках аромат, який мав сподобатися мені найдужче, але вийшло навпаки. Чому він мав мені сподобатись найдужче? Тому що це цитрусова ваніль.
На старті це справді дуже приємна ваніль. У нас тут ем, верхні ноти біла троянда, бергамот, в серці саліцилати і в базі амбрета, мускус і ваніль. Що чую я? Це е, справді, ну, біла троянда, не троянда, ну якісь квіти я відчуваю і бергамот. Квіти, бергамот з ваніллю. Е, цей старт, ну, десь годинку-півтори з вами сидить. Він приємний, він майже гурманський, але все-таки це більш парфумерна історія. Ванілі багато, вона м'яка, вона приємна. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось те, що чим далі до бази, тим більше проглядається амбрета, хоч я люблю амбрету, але тут якась така вона амбродеревина, яка мені не дуже подобається, тому що вона стає досить одноманітною до серця, і цим блоком звучання вона найдовше звучить. Тобто смачний класний старт – це лише початок, а далі оця амбретта лінійна, досить пласка, і вона найдовше з вами залишається, тому фактично ви отримуєте аромат досить пласкої амбрети. Отак. І це мені тут не сподобалось, тому... І, до речі, я дуже здивована, чому вони цей аромат назвали «Панк-мотель». Нічого панкового я тут не зустріла, мотельного теж нічого не зустріла. Ну, якось взагалі ні дизайн флакону, ні назва аромату ніяк не збігається з самим ароматом. Тому панк-мотель для мене це ні. Але я бачу, що аромат, в принципі, він приємний і комусь може сподобатись. Тому я не можу сказати, що аромат якийсь там прям поганий, він просто для мене нудноватий. І ще один аромат Mystic Sugar, який дуже сподобався Даші, але дуже не сподобався мені. Чим він мені не сподобався? Дуже гучний аромат, досить шлейфовий і довго сидить. Тут у нас, як для мене, трохи перепалений цукор. Що тут у нас? Верхні ноти мигдальне цвітіння, цвітіння мигдалю, ананас, апельсин, в серці абсолю ем, какао, жасмин, боби тонка, кардамон, імбир і в базі абсолю ванілі, сандал і амбра.
Коротше, оцей фруктовий, фруктові інгредієнти, там, де імбир і спеції, імбир, ананас, кардамон, оце все вкупі поряд з цукром, з ваніллю, мені настільки не сподобалось. Воно мені прям пахне неприємно. І якось воно мені пахне, як якийсь монталь нецікавий і плаский. І він дуже одноманітний. Я його кілька разів пробувала на шкірі, я вперто його розтестовувала і намагалась знайти для себе якусь в ньому красу, але для мене краси там не знайшлось. Лиш до бази він стає, він втрачає оці, цю спецієву частину, залишається таким ванільно-деревним, таким досить м'яким і приємним. Тоді він мені подобається більше, тобто мені не подобається оцей перший блок з фруктів і спецій, воно мені звучить негармонійно з цим перепаленим цукром і ваніллю, щось мені, коротше, в цьому ароматі не склалось. Але в цілому аромат досить стійкий. Не такий стійкий, як хардкор, наприклад, але досить таки він тримається довго. Можливо, ну, бачите, Даші сподобалось, комусь він теж має сподобатись. Мої особисті вподобання з ним не зійшлись. От, такі аромати, що ми побачили на виставці, привезли. І що тепер? Ми з Дашою думали, що робити потім з цим семпл-сетом, коли ми з ним роззнайомимось. Так, особисто я для себе б хотіла Freaking Sense та No Sleep у відливантах. Я ще не згодна на флакон, я б хотіла з ними пожити, подивитись, як вони мені йдуть, не йдуть, але це треба відливантик так побільше отримати, щоб подивитись, що з ним і як. А що ж робити з цим красивим семпл-сетом? Ми вирішили з Дашою його комусь з вас подарувати, тому ми хочемо оголосити розіграш, умови якого дуже прості. Вам треба бути підписаним на мій канал, на канал Даші, поставити вподобайки нашим відео про, нашим відео про Coreterno і, звісно, залишити коментар. Але ви повинні залишити коментар під моїм відео і під її відео. Написати, що я хочу семпл-сети. Сет. Один. Сьогодні тільки один. Написати, що я хочу sample set. Прям такими словами. Я хочу sample set. Звичайно, краще, якщо ви залишите якийсь розгорнутий коментар і поділитесь з нами враженнями, чи вам цікаво, чи вам подобається дизайн, чи вам вас зацікавив якийсь з цих ароматів, чи, можливо, ви вже знайомі з чимсь цього бренду. До речі, у цього бренду є ще два аромати, якого у нас тут немає.
Є трояндовий, я спочатку думала, має бути цікаво, але потім побачила гвоздику у піраміді і зрозуміла, що ні, мені <laughs> не цікаво. От, і аромат про канабіс. Даша його слухала на стенді, тому вона там трохи про нього розповідає. Я взагалі з ним не, якось не познайомилась, не дійшли до нього руки, чи не впав він просто мені в око. Отже, то розіграш семпл сета, будь ласка, залишайте коментарі, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись, навіть якщо ви не приймаєте участь у розіграші, все одно нам з Дашою це буде дуже приємно. Ми старались для вас робити огляд цього бренду нового, який вже у нас є в продажі. Тому от з перших рук інформація, я думаю, що заслуговує на вподобайку. І я дякую вам за увагу, звісно. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте!